Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. В цьому відео в першу чергу хочу висловити вам подяку за такі класні, мотивуючі, надихаючі коментарі, які ви залишали під попередніми відео, де казали, що клас, супер, не зупиняйся, молодець, що робиш контент на фінансову тему про фінансові ринки українською мовою, давай продовжуй в тому ж дусі і так далі і тому подібне. Але ви також озвучували багато конструктивної критики, там де казали, що ну слухай, ти, в принципі, знімаєш відео на 15 хвилин про очевидні речі, розсусолюєш про те, що і так всім зрозуміло, що треба заробляти, відкладати і інвестувати бажано під складні відсотки. Ось тому завдяки тому натхненню, яке ви мені даєте, мені прийшла в голову ідея з нового року запустити рубрику, там, де буду коротко і, по суті, протягом не більше 3 хвилин, от в такому форматі, говорити, куди треба вкладати, що купувати і куди інвестувати для того, щоб отримати вигоду вже протягом 2023 року. І в цьому відео також я вам розкажу, які акції я куплю буквально сьогодні зі свого брокерського аккаунту, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця для того, щоб, якщо у вас вже відкритий брокерський рахунок, увійти з нами разом в цю позицію, якщо ще не відкритий, принаймні, щоб ви могли за нами слідкувати, тому що ми також і звітність нашу з нашими успіхами теж будемо регулярно публікувати. Тому додивляйтесь це відео до кінця і поїхали. Ця нова рубрика буде нести назву «Річні поради». Річні, по-перше, така незамисловата гра слів, тому що живу я біля річки. Ось там в мене буквально двір впирається в річку. Ось так вона виглядає. Відео тут я не записую, тому що дуже вітряно, і ви б банально не почули взагалі, про що я з вами говорю. Дуже сильний вітер сьогодні. Ось такий райончик. У нас тут ще багато всього будується, ну, але, в принципі, вже досить гарно. І мені подобається, що це буквально 20 хвилин пішки від центру. А по-друге, ця рубрика називається «Річні поради», тому що результат цих інвестицій можна буде побачити не через день, не через два, не через три, не через тиждень, а протягом 2023 року. Тобто всі ми розуміємо, що це ніяка не короткострокова спекуляція, це довгострокова інвестиція терміном приблизно до одного року. Ось так. І наголошую, що це буде в форматі не більше 3 хвилин. І ті, хто слідкують уважно за нами не лише на Ютубі, а й в Телеграмі, могли побачити, що в Телеграмі я вже це роблю. Ті, хто ще не слідкують в Телеграмі, ось QR-код, підписуйтеся обов'язково на наш Телеграм. У нас там більше інформації, ніж на Ютубі, також в текстовому варіанті, більш, можливо, стисло, де-інде більш навпаки розгорнуто. Коротше, дуже цікаво, підписуйтеся. І також я звернув увагу, що українці якось недооцінюють поки що, на жаль, Твіттер. Сподіваюсь, найближчим часом це буде змінюватися, тому також ці інвестиційні поради я буду публікувати і в Твіттері. За ось цим QR-кодом ви можете підписатися на наш Твіттер. Дуже рекомендую.
Взагалі рекомендую всім більше користуватися Твіттером і менше Телеграмом. В цьому Твіттері буду тільки інвестиційні поради і більше нічого. І також в цьому Твіттері я буду публікувати звіти з скріншотами нашого інвестиційного портфелю, бо я відкрию спеціальний окремий інвестиційний рахунок, в якому буду відкривати ті ж самі позиції, про які я з вами говорю в цьому відео. Тобто одразу такий дисклеймер, знаєте, відмова від відповідальності, що я з одного боку не завжди вам буду пояснювати, чому саме варто купувати ці акції з двох причин, тому що, по-перше, банально це може бути дуже довго, тому що, наприклад, ті акції компанії, про які сьогодні хочу розповісти, більше 3 годин витратив на те, щоб читати їх бухгалтерські звіти, їх аналітику, читати бухгалтерські звіти їх конкурентів також, щоб порівняти їх з конкурентами, подивитися, наскільки це здорова компанія, як в них з наявністю готівки, з зобов'язаннями перед інвесторами і так далі. І, по-друге, я не завжди взагалі сам до кінця можу розуміти, чому саме варто відкрити ту чи іншу позицію, тому що я підписаний на дуже багато різних чатів, аналітики, видань, часто читаю їх, ну, переважно, звісно, англійською мовою, інколи також німецькою, періодично данською і та китайською. І є такі, ну, без перебільшення можу сказати, що це світила інвестиційного світу, яким я абсолютно довіряю, значно більше, ніж навіть собі. Якщо вони вже дають якусь конкретну рекомендацію, якийсь конкретний сигнал, то я йому абсолютно довіряю. І я можу щось зайти, перевірити, щоб там не було якихось очевидних, ну, якихось таких речей, які протиречать моїй інвестиційній стратегії, моєму розумінню. Проте, в принципі, їх думці я навіть інколи довіряю більше, ніж своїй думці. І також з вами буду цим ділитися, але завжди буду давати посилання, хто саме так сказав, і, ну, все-таки намагатися розібратися, чому саме. Ось так. Ну, але щоб ви не думали, що просто так я тут потякаю і кажу, купуйте то, купуйте сьо, інвестуйте туди, сюди і так далі. Як я вже сказав, я сам відкрию окремий рахунок в Interactive Brokers і буду публікувати звіти по своєму цьому окремому інвестиційному портфелю. І наприкінці 2023 року ми з вами подивимось, куди це нас з вами призвело. Акції, про які сьогодні хочу з вами поговорити, це компанія Marine Max. Ця компанія займається здачею в оренду яхт та прогулянкових човнів, і також вони ще під іншим брендом займаються будівництвом яхт та човнів. І чому саме ця компанія? Бо вони в період з 2019 по 2022 рік дуже значно зайнялися своєю експансією. Вони придбали 12 компаній, які були їх конкурентами, або які також працювали в цій галузі. Вони це зробили для подальшого розвитку, для виходу на нові ринки, для того, щоб Також оптимізувати свої сервіси онлайн, там онлайн бронювання яхти і так далі. І також вони взяли 23 причала в довгострокову оренду суто під себе, переважно в зоні Карибського басейну, тобто біля Сполучених Штатів в них основна якби операційна діяльність Флорида і туди на південь. Ось, якщо порівнювати їх з конкурентами, то вони значно відрізняються від конкурентів в плані здоров'я їх фінансів. Вони також активно розвиваються, незважаючи на ковід, вони продовжили розвиток, незважаючи на інфляцію в Сполучених Штатах, незважаючи на такі початкові ознаки кризи, вони також продовжують активно розвиватися, і тому я, а також аналітики з Wall Street вважають, що варто інвестувати в ці акції. Я буквально сьогодні відкрию позицію до відкриття фондового ринку, залишається буквально година. Сьогодні відкрию цю позицію і разом із вами подивимося, що з того вийде. Вставка не по темі. Хотів просто поділитися з вами цікавим таким спостереженням, яка дивна погода в Скандинавії. Буває таке, що тебе засипає снігом, сніг до голови, а буває такі дні, як сьогодні, що дуже тепло через те, що тече Гольфстрім, приносить маси теплої води з тропіків, з південних частин Атлантики сюди на північ. Відповідно, починається теж прогрівання повітря, через те дуже сильний, потужний вітер, дуже, дуже швидкий, але дуже теплий. І виходить так, що я буквально вчора мусив ходити у шубі з хутра, там взагалі повний капець була погода. А сьогодні настільки тепло, що я у флісовій кофті, а в цій флісовій кофті в квітні, навіть в липні, на півдні України сидів там годинами під палячим сонцем в Миколаївській області. А зараз я тут в північній Європі, <laughs> тут потепліло за день буквально градусів на 12, навіть 13 виходить. І можна спокійно ходити, ну, у футболці прохолодно, хоча місцеві деякі навіть ходять, а можна, ну, там, у простій кофті. Взагалі дуже цікава погода. Я до того не так часто бував просто в північних країнах, ніколи такого не помічав. Вирішив з вами поділитися такими цікавими спостереженнями. Ще раз нагадую, що ви обов'язково під цим відео поставили лайк, написали будь-який свій коментар. Ще й круто буде, якщо з кимось поділитися цим відео, для того, щоб якомога більше українців змогли побачити ці відео, і також того, щоб ми разом з вами спільними зусиллями будували успішну, процвітаючу, в тому числі фінансово процвітаючу державу. Тому до зустрічі в наступних відео. В цьому відео в 3 хвилини вже не вписався, сподіваюсь, мене виправдає той факт, що тут ще був деякий вступ. Але наступне відео вже обіцяю вкладусь в 3 хвилини. І до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!